Далі будемо спілкуватися з гостем у нашій студії. Сьогодні це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас. Далі будемо говорити про заяву Лаврова. Франція нібито пропонувала Росії діалог, і провести його Париж хотів за спиною Києва. Такою є чергова заява російського міністра закордонних справ Лаврова. Він стверджує, мовляв, Франція неодноразово зверталася до Росії через закриті канали. За словами Лаврова, Москва від контактів не відмовлялася і була готова послухати пропозиції Парижа. Однак діалогу нібито так і не сталося, бо Франція виступає головним ініціатором направлення миротворчих військ в Україну. Тому Росія вчергове образилася, а Лавров назвав французів нещирими.
На заяву Лаврова вже відреагували в Українському міністерстві закордонних справ. Там заявили, що Україна не вірить словам російського міністра, адже Лавров не лише злочинець, який винен в агресії проти України, а ще й патологічний брехун.
Пане Загородній, неодноразово французький президент наголошував на тому, що нічого без України, про Україну. От і недавно у листопаді на брифінгу із генсеком НАТО Марком Рютте у Парижі він також заявив, що нічого не має вирішуватися про Україну без українців і про Європу без європейців. Які мотиви і цілі переслідує Лавров зараз, намагаючись дискредитувати Францію?
Ну, зараз зовсім інші мотиви, значно глибші. Він намагається замазати те, що Францію, що вони начебто ненадійні партнери і так далі, внести розколи і в Європейський Союз і зробити прірву між Францією та США. Трамп же приїжджав до Макрона не на те, щоб собор подивитися, я впевнений, що ну і так його міг би подивитися. Це фактично був міні-саміт, на якому Франція була, ну так сказати, так, призначена головним модератором в Європі, хто буде реалізовувати політику разом з американцями. Так? І політика, яка дуже не подобається Москві, тому що вони розуміють, про що йдеться. Йдеться про, ну я б не назвав це миротворчі сили, я б назвав це стабілізуючим контингентом, який повинен бути присутній на території України разом з українською армією по закінченню війни, які будуть фактично таким щитом, який буде гарантувати безпеку Європи в першу чергу. Тому що політика американців зараз буде полягати в тому, щоб максимально змусити Європу більше платити за власну безпеку, витрачати на оборону, витрачати в тому числі на утримання української армії при закінченні війни. Звичайно, що це передбачає масову закупівлю американської зброї в тому числі. І В даному, тому що американці планують все ж таки скорочення, скоріш за все, своєї присутності, фізичної присутності в Європі, але не повністю її ліквідують. Це беззаперечно не буде. І знаючи, що це такий кардинальне протиріччя того, що хоче Путін, а Путін же хоче від України демілітаризації, ніхто про демілітаризацію не говорить. Ніяких там казки, те, що говорили, що там Трамп нас зливає, всі там зливаються, покидаються все російські ПСО ігри. І тому, знаючи те, що Макрон, він же поїхав одразу до Польщі стосовно стабілізаційних сил розмовляти. За планами, те, що обговорюється зараз, що стабілізаційні сили повинні складатися як мінімум з двох ядерних держав. Це Британія, Франція, Польща, Північна Європа і хто ще приєднається, скоріш за все. Плюс до того не виключений варіант, що ядерні гарантії України буде давати Франція та Британія, так? А США офіційно не даючи їх при цьому, але будуть, знаєте, як начебто над захопленням, над схваткою, умовно кажучи, але завжди будуть балансуючим таким елементом в безпеки Європи, що кардинально не подобається Путіну, тому що це ламає плани його висмикнути в першу чергу Німеччину з цього Євроатлантичного альянсу, чим займалися там Шрьодер, Меркель останні 20 років. І це ставить хрест на бажанні Путіна і Пекіна, в тому числі, затягнути в Європу континентальний союз, який активно будувався останні 20 років, що дуже турбувало американців, тому що цей континентальний союз, який включає в себе Росію, Європу та Китай, ну навіть з ресурсами Сполучених Штатів Америки неможливо було перебороти. І розуміючи те, що справа все йде до того, що йде план, це Польща-Україна, яка буде заважати створенню цьому континентальному союзу. А Північна Європа, яка теж активно мілітаризується і входить в співробітництво військове з Україною в тому числі, означає, що Росія витискається з Європи, у них контактів дуже не буде, у них не буде можливості контролювати Європу. А хто така Росія без контролю політики Європи? Ну, це просто одна там з регіональних держав, яка не спроможна буде щось пред'явити, так? Ну, нагадаємо, знаєте, коли Росія взагалі стала імперією? Коли Петро І почав першу північну війну за вихід до Балтійського моря. Друга потім була вихід до Чорного моря і захоплення України. Тільки після цього Росія стала імперією в такому значенні, тому що у них з'явився спільний кордон з Європою. Вони активно могли втручатися в справи, використовуючи мобілізаційний потенціал, в тому числі українців, для того, щоб воювати в європейських війнах і так далі. Вони стали тоді такою от потугою, те, що вони зараз. А тепер, <laughs> знаєте, як тоді це називалося, відкрите окно в Європу.
у Росії, да, у Петра І. Тепер це вікно закривається. Залишається ще один елемент, який дозволяє Росії поки що втручатися в політику Європи, це Білорусь. Дуже важливо, щоб за результатами цієї війни Білорусь теж була втягнута в євроатлантичне співробітництво. Тоді у Росії взагалі не залишається жодних важелів впливу на Європу. І вся ця намагання теж грати, в першу чергу, німецьких еліт. Трамп вже поїхав, зверніть увагу, у Францію, а не в Німеччину, найбільшу країну Європи, так, яка там і по економіці, і по цьому. Тому що завдання американців, щоб, знаєте, дурних думок у німецьких еліт теж не виникало більше у майбутньому ніколи. Так? Вони хочуть з одного боку з французами мати справу з одного боку, а з іншого боку вибудовувати потужну центральну та східну Європу, яка, розуміє, борючись за свій суверенітет і за свою безпеку, не буде давати цьому скластися континентальному союзу. І тому Лавров, знаючи це все, що активність, скоріш за все, вдається Франції переконати багатьох, що треба це робити. І отакі от рухи починаються. Тому що одна з теж конструкцій, які обговорюються зараз активно, що, наприклад, цей стабілізуючий контингент буде мати під захистом 5 статті статуту НАТО буде, так? Тобто, якщо тут питання в тому, як закінчується війна, чи вдасться Україні відвоювати всі території або військово-політичним шляхом відновити цілісність України. Я не виключаю взагалі все ж таки, що Україна зможе відновити цілісність, тому що не може прилетіти такі чорні лебеді, що Росія може піти по сирійському сценарію, що їм просто буде не до України взагалі. І тому в даному випадку, ну, начебто скажуть там Путіну і ще, ну, теоретично ми говоримо, що ми не приймаємо в НАТО, але гарантії від країн НАТО де-факто будуть. І на знаходження цього контингенту, різні зараз там розглядаються, там скільки там, 50 чи 100 тисяч людей, будуть від ядерних країн. І напад на них це ж теж буде активувати 5 статтю статуту НАТО. І, звичайно, що це і українська армія в тому числі буде одним з гарантом безпеки Європи, тому що найсильніша армія Європи, яка має бойовий досвід, яка довела, що спроможна виконувати завдання, які не спроможна жодна зараз європейська армія. І це дуже нервує Росію, тому що вони розуміють, що це крах всіх надій про відновлення імперії, і Росія просто відверто програє цю війну. Вона і так вже програє цю війну, це вже очевидно. А тут ще і війська знаходяться, і гарантії, начебто в НАТО, але де-факто, начебто офіційно не в НАТО, але де-факто в НАТО, плюс потужні сили, плюс спецслужби, які будуть знаходити військових злочинців на території Росії, які зараз вже знаходяться. Он, як там СБУшники організували покатушки на самокаті цьому Кирилову. А це топ генерал, А на Заході це все рахується, особливо американців. Вони ж абсолютно прагматичні люди. Вони ж потім заявять Путіну: а що ти взагалі можеш гарантувати і контролювати? З Сирії тебе вишибли, да? А на твоїй території знаходяться іноземні війська, твої генерали тут вже в Москві просто мочать, так? А що ти взагалі можеш гарантувати? Що ти взагалі, як ти говориш, яким гарантом безпеки, як ти хочеш себе показати, взагалі можеш бути?
Повертаючись до Франції Макрона, сам Макрон і уряд Франції достатньо проактивний в питаннях російсько-української війни від самого початку повномасштабного вторгнення, і ще й до Макрона Франсуа Олланд також брав участь у найважливіших подіях, які були пов'язані дипломатичних, міжнародних, пов'язаних з російсько-українською війною. Зараз ми бачимо черговий такий етап активізації дипломатичних зусиль, які поширює, скажімо так, Європою Макрон, зустрічаючись з європейськими лідерами. На вашу думку, у чому його інтерес конкретно на цьому етапі після переобрання президента у Сполучених Штатах знову бути максимально активним в питаннях російсько-української війни?
Ну, як французька, Велика Франція, вони тепер лідери Європи, співробітничають в Євроатлантичному альянсі. Німеччина тут відсувається на задній план. Ну, знаючи там стосунки, хто тут буде першим, тут абсолютно вкладається в політику Франції. Вони фактично модератори будуть Європи, як ядерна держава в тому числі, і співробітничають зі Сполученими Штатами Америки, а Німеччина тут фактично, ну, в такому підлеглому стані буде. Тому тут абсолютно логічна позиція Франції. Вони завжди боролися за своє лідерство, завжди відмічали свою особливу позицію, і слава Богу, що в даному випадку ця позиція співпадає з українськими інтересами.
А загалом, от такі намагання посіяти недовіру, розбрат між нашими західними партнерами, чи є ризики взагалі, що якісь подібні заяви з боку Російської Федерації можуть спрацювати?
Ну, дивіться, час працює проти Росії. Це очевидно, особливо з приходом Трампа, тому що Трамп, вочевидь, буде, виконуючи свої національні інтереси, він буде бити в першу чергу по цій трійці, яка фактично воює проти нас. Це Росія, тому що у Росії що у них інтерес? Більше нафти своє експортувати, щоб і війну підтримувати, і там переозброюватись. А у Трампа є власні виробники, він цього ж не приховує, що нафти повинно бути більше на експортних ринках. У нього там в Техасі є хлопці, які готові це зробити. Зараз будуть спрощені всі Порядки там і буріння нафти, і експорту газу, на які були накладені попередньою адміністрацією Байдена. Є ще канадці, які готові теж експортувати, є ще інші країни. Вони стратегічно хочуть зайти на ринок Європи, преміальний ринок, і мати довгострокові контракти там. А це знову протирічить інтересам Російської Федерації, яка завжди за рахунок фактично вся економіка фактично Росії, що з часів Радянського Союзу будувалася на тому, що вони експортують енергоносії, контролюють Європу і так далі. А тепер це кардинально протирічить інтересам Трампа, його позиції. Це означає, що Росія буде стагнувати, у них немає чим торгувати, умовно кажучи, в даному випадку. Ну, припустимо, прийде там до Трампа, скаже Путін, говорить, що, ну, що ти хочеш, теоретично там угоду. Я хочу експортувати більше власної нафти. Ну, нам цього не треба, у нас тут своїх людей вистачає, тим більше преміальний ринок. Нам потрібно довгострокові контракти, нам потрібно, щоб Європа ніколи більше не випадала з Євроатлантичного альянсу, в тому числі. А яким інструментарієм Росія затягувала, наприклад, ту саму Німеччину? Газом. Газом, енергоносіями, нафтою, комусь зі знижкою давало. Чому там Угорщина і Словаччина так б'ється за російський газ? Тому що там зі знижкою, там якась дельта, а хтось там поповнює свою партійну касу. Тому що ж немає проблем, наприклад, у Словаччини чи Угорщини закупити газ. Вони ж не знаходяться в блокаді, але там інші ціни, і там немає оцієї частки дельти, на які вони звикли в тому числі жити. А це американці хочуть припинити. Вони хочуть, щоб довгострокові, якщо будуть контракти, ну, наприклад, нафтовики, які будуть зараз вкладати великі кошти в виробництво нафти, повинні мати гарантований ринок збуту, наприклад, в Європі. Для цього, а це означає, що там російської нафти і газу не буде. Тобто довгострокові позиції, які не співпадають вже з росіянами. Далі, Китай. Тиск на Китай ми вже відчуваємо, так, вже в заявах, які ми бачимо, там, як нам здається, дивні заяви по Панамі. Це не дивні заяви, це великий привіт Китаю, який знаходиться в Панамі, який контролює зараз фактично стратегічний Панамський канал, через який, наприклад, американці можуть перекидати військовий флот з Атлантичного в Тихий океан. Тобто на папері начебто вони не контролюють, але там є порти, які вже в Панамі. Панама приєдналася до ініціативи Китаю «Єдиний там шлях», оце єдиний пояс, єдиний шлях, що кардинально не подобається американцям. То, що говорить зараз Трамп, це реанімація доктрини Монро, ще від 19 століття, що виключною сферою інтересів Сполучених Штатів Америки є західна півкуля. Далі вони зараз будуть педалювати питання коронавірусу, в тому числі якраз підійшов Там звіт в Конгресі, де вказано, що це був штучний вірус, зроблений був в Китаї. А вони його, ну там, правда, цікава історія на американські гроші. А ось буде в тому числі виставлений рахунок Китаю, а там буде багато нулів, так, для тиску на Китай. Будуть ці мита запроваджені на товари. Ну, про Іран я вже мовчу. Я думаю, що Іран або буде військова операція, щоб вони не змогли створити свою ядерну зброю, або стимулювання того, щоб там змінився режим взагалі. Тобто вся ця за дивним збігом обставин, всі ці країни так чи інакше беруть участь у війні проти України. І це кардинальне от протиріччя, яке не пов'язане з Україною, любить чи подобається там Трампу Україна, чи не подобається. Воно пов'язане з національними інтересами Сполучених Штатів Америки.
Ну і враховуючи, що Дональд Трамп йшов на вибори з ідеєю, що Сполучені Штати мають більше нафти видобувати, очевидно, їм знадобиться для цього більше ринків, щоб цю нафту продавати.
То от Європа преміальний ринок, вони хочуть витиснути, щоб раз і назавжди. Тобто дві мети: гарантований збут нафти та газу для власних нафтовиків, так, раз. Друге, припинити політичний вплив Росії, тому що ж я ж говорю, через газ вони ж багато чого корумпували, наприклад, там Німеччину, там Австрію та інші. Причому ця ж історія тривала не 20 років, це починалося ще в 60-ті роки, коли перший нафтопровід «Дружба» був побудований, а потім був побудований цей Уренгой-Помари-Ужгород в 80-х роках, газогін. Категорично проти виступали американці, тому що якраз на Радянський Союз були накладені санкції через вторгнення в Афганістан. Було заборонено експорт, наприклад, труб широкого діаметру, морозостійких труб і так далі. А як побудували цей газогін? Німецькі компанії і німецькі банки дали кредити, і німецькі компанії дали обладнання. І вся газотранспортна система була от таким чином побудована. Тобто з 80-х років фактично вже було входження в Європу. Вона була підсаджена на цю газову голку, активно чим гралася Росія, от створюючи цей континентальний союз з Китаєм.
Далі поговоримо про одну з країн, яка також впродовж тривалого часу отримувала цілком очевидні вигоди від співпраці з Росією в енергетичній сфері і сьогодні продовжує також російські інтереси відстоювати. Братислава готова провести наступний український саміт миру. За словами очільника словацького МЗС, країна послідовно виступає за мирні рішення і підтримує будь-які ініціативи.
Нагадаю, нещодавно словацький прем'єр Роберт Фіцо зустрівся із Володимиром Путіним у Москві. Російський правитель заявив, що прем'єр-міністр Словаччини нібито запропонував територію своєї країни як майданчик для мирних переговорів з Україною. Путін додав, такий варіант є прийнятним.
Дивно, чому Фіцо не запропонував Путіну припинити кровопролиття і руйнування, уже ж напряму міг до нього звернутися, але публічно про це він чомусь з якихось причин не заявляв. Україна підготувала все необхідне для проведення другого саміту миру, але підготовка до цього ще триває. Про це розповів речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий.
Пане Загородній, а який, на вашу думку, буде ідеальний майданчик проведення саміту миру другого?
Ні, ну ідеальним майданчиком є зруйнована Червона площа, так, звичайно, у будь-якому <laughs> разі для нас. Ну, дивіться, багато країн ходять з такими миротворчими послугами, які, в принципі, Україна не просила, не від нікого. Кожен хоче виділитись, розказати, який він великий миротворець. Так що я не думаю, що це буде проблемно там провести там десь майданчик. Не думаю, що Словаччина в даному буде пріоритет. Можливо, Швейцарія знову буде як такий більш нейтральний варіант і так далі. Тут же ж питання не в проведенні саміту миру, а питання в тому, що примус через силу все рівно. Так? Тобто саміт миру це фактично повинен фіксувати досягнення, так? Ну, в першу чергу, української армії. І чим більше буде роздовбано російської енергетики, підприємств і все, що пов'язане з цим, тим швидше буде проходити цей саміт миру, так, в даному випадку. Тому що тільки сила зброї, сила буде примус, змусить росіян йти туди, куди потрібно, в правильному напрямку. І тому що, на жаль, вони не готові ні на які саміти, не збираються поки що нічого робити. У них є вже кардинальне протиріччя з тими навіть м'якими пропозиціями, які пропонує адміністрація Трампа. Ну, те, що ми не бачили, це дуже добре. Путін навіть порівняв Трампа з Байденом нещодавно. Я думаю, що більшої образи для Трампа просто не існує <laughs> в даному випадку. Але це відкидає навіть ці пропозиції, які йде. Це означає, що існує висока ймовірність до переходу до плану Б, який був описан Помпео, надання Україні достатньо ресурсів значно більше, ніж надавала попередня адміністрація. І взагалі з Росією розмовляти, виходячи з позиції 24 лютого, так, станом на той період. Тому, ну, Росія, ну, продовжує, ну, відверто бикувати, те, що називається. Вони не можуть. Проблема в тому, що вони не можуть відступити від того, що Путін наговорив напередодні першого саміту миру. А він наговорив абсолютно неприйнятних речей, які неможливо виконати навіть з боку західних країн. Ну, наприклад, він тоді ж моргнув. Він тоді ж моргнув і фактично викатив такі умови, які неможливо зараз відійти від них. Він же сказав, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно відмовитись від НАТО, тільки тоді вони припиняють вогонь.
А це вже не співпадає з позицією, ну там денацифікація, демілітаризація і так далі. А це кардинально. Ну, Трамп, як раціональний політик, виходить з цього. Ну добре, зупиняємося по лінії розмежування, так і починаємо там умовно розмову, що кардинально не подобається Путіну із зрозумілих причин, тому що лінія розмежування буде включати в себе ще й Курську область, так? А вони ж записали у себе в Конституції всі ці чотири області, і плюс Крим. Далі вони хочуть закріпити, як вони говорять, все це міжнародними договорами. Перекладаючи з путінської, скажу, вони хочуть, щоб американці, там, британці, там, китайці чи хтось інший гаранти повинні визнати анексію цих всіх областей, так, і записати, тому що вони ж, Путін же не хоче перемовин з Україною, він хоче перемовин США з питань України, як він хоче. Він хоче претендувати на сферу впливу. Оця історія, пам'ятаєте, коли Рябков говорив напередодні у 21-му ще році «забирайте манатки, йдіть на границі 97-го году», вона ще залишається в мріях Путіна. Вони хочуть, щоб була демонтована вся військова інфраструктура в країнах НАТО, так? Бази були ліквідовані, системи протиповітряної оборони, які розміщені в Польщі, перехоплення балістичних ракет, які в Польщі і в Румунії вже знаходяться, і все. Вони хочуть контролювати Східну та Центральну Європу. І ну, це абсолютно невиконувані з самого початку шизофренічні вимоги, тим більше Росія тоді ще були упевнені, що Росія настільки сильна. А зараз кажуть, на якій підставі ти взагалі ти хочеш? Як я вам сказав, тебе тут таке відбувається, тут таке, ти не контролюєш всі ці процеси. І це кардинальне протиріччя, в дійсності треба грати Україні в них, показувати, що ну, вони ж не хочуть, вони ж не хочуть. Так що давайте більше ресурсів для України, для того, щоб вона могла і опиратися, і будувати надійну систему безпеки в Європі.
А в чому ви бачите сенс от таких заяв з боку Словаччини про те, що вона готова надати майданчик для другого саміту миру, враховуючи, що я не пам'ятаю, що хоч раз, в принципі, десь хтось пропонував Словаччині провести цей саміт, і навіть логічно, що посередник, який проводить саміт, має користуватися авторитетом в обох сторін, щоб цей саміт був проведений. Словаччина навряд чи така сторона.
Ні, ну вони ж хочуть монетизувати, кожен же лідер хоче монетизувати своє ім'я. І Орбан хоче монетизувати, і Словаччина хоче монетизувати. Тому що якщо ти є місцем проведення подібних таких великих подій, ну, вага твоя зростає там, да, в європейському співтоваристві. Фіцо може там потиснути руки, там, хто там приїде якийсь там, він стає якимось там центром впливу в тому числі. Ні, це абсолютно закономірне слово. Іде велика торгівля різними країнами миротворчих послуг, які, в принципі, від них не просять. А Словаччина, в принципі, вона, я вам скажу, Словаччина і Угорщина, в принципі, ведуть різні політики, незважаючи на публічну позицію.
А Фіцо, наприклад, не забороняє транзит військових вантажів через свою країну. Він більше говорить в дійсності, ніж робить. Іде співробітництво в галузі і ремонту техніки для української армії, і виробництво спільне, працюють підприємства, аж гай гуде. Так що, в принципі, Фіцо, а Угорщина, наприклад, цього не робить. І тому Фіцо більше, знаєте, говорить, десь відпрацьовує те, що йому там просять. Там, да? Ну, я там на словах там скажу, приїду. Хоча я не виключаю, що Фіцо приїхав в Кремль не тільки обговорювати газ. Я думаю, що все ж таки він був таким кур'єром, може, з західних країн, для того, щоб теж поміряти температуру по палаті, що там відбувається. Як і Орбан, коли він телефонував після зустрічі з Трампом, я впевнений, що йому поставили прохання було: зателефонуй і взагалі, ну, поцікався, що там відбувається. Просто, а інше, це вже була, знаєте, вільна творчість Орбана, який там почав тут розповідати, що так всі хочуть перемир'я, а Україна не хоче, відмовляється від обміну військовополонених. Це вже його особиста позиція, яка, ну, теж, в принципі, нікому не потрібна. Ну, для України, принаймні.
Дякуємо вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем загальнонаціонального телемарафону.